Кривецький Ігор цей тиждень загнано бігає цілий тиждень по правоохоронцях України. По Києву просто як юла з міністерства в ДБР, в НАБУ, в Генпрокуратуру намагається домовитися. Всі бачать по ньому, що він знервований. Починають з його оточення люди ставити запитання, бо починає доходити, що у 2014 році, за публікаціями, ті, які я розміщав, саме Кривецький Ігор з певним оточенням, яке підказує нам в сторону русських та ФСБ, повипускав більшість середовища Януковича. Так от, він починає зриватися. Я хочу звернутися до порядних і достойних правоохоронців з різноманітних структур. Цими вихідними однозначно він вас буде запрошувати за межі Києва для того, аби зустрітися і поговорити. Але вчити мою думку, вона не в одного мене така. Більшість людей починає розуміти, що як Кривецький Ігор, так і Кличко Віталій – це просто загнані звіри з 90-х. І якщо не хочете сидіти з ними у сусідніх камерах, не поплюжте, якщо вам власна репутація недорога, то не поплюжте державні інституції, державні правоохоронні структури, котрі ви представляєте, з криміналітетом з 90-х, котрий співпрацює та комунікує з явним ворогом, точно не повинні зустрічатися вищі правоохоронні чини. Я розумію, що він зараз розпинається і пробує на НТА зробити вигляд та інших передачах, що він врівноважений патріот, націоналіст і все за Україну. Та ті, котрі випускали Януковичів, і ті, хто за цим спостерігали, бачили, як це відбувалося. Допустити ще одну таку історію у 2025 році – це є злочин проти інтересів української держави.